Зараз не зовсім колядка, але вона про мороз, тому дуже актуально, бо ноги вже то померзли, дуже холодно тут стояти. Тому давайте трішки якось будемо грітися всі разом. <clears throat> Чорноморець, матінко, чорноморець,
Вивів мене босую на морозець, вивів мене босую на морозець,
вивів мене босую та й питає,
чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає?
Ой, нема морозу, тільки роса,
а я молодесенька стою боса, а я молодесенька стою боса.
Простояла ніченьку та й байдуже,
бо я чорноморчика люблю дуже, бо я чорноморчика люблю дуже.
Христос народився! Ну що, ану поаплодуйте всі, хто вже встиг змерзнути за цей час. А тепер поаплодуйте, кого встиг за цей час хоч трошечки зігріти спів жоржинок з Черкащини. Ану! Ви знаєте, я з ними взагалі познайомилася в Тіктоці, просто зустріла, як вони співають, і все. Ми після того познайомилися, і кожна моя пісня, і взагалі, і народні пісні точно мусять бути виконані жоржинами. Тому зараз будемо вже колядувати в чотирьох, і хто взагалі знає слова, можете також підспівувати нам. Наступна колядка, яку ми вам заспіваємо, це буде колядка «Дзвони дзвонять».
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, дзвони дзвонять на усій землі. До яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, до Довгожданою новину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, встаньте, встаньте всі до Бога йдіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесіть. В Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
Так, так, аплодуйте, аплодуйте. Я думаю, що ці дівчата точно заслуги- заслужили багато аплодисментів, тому що вони їхали з самої Черкащини. Давайте їм ще раз поаплодуємо. А зараз ми хочемо заспівати вам колядку, яка називається «Нині в нас Різдво Божого дитяти». Вона була колись дуже популярною у тридцятих роках, і зараз її слова дуже актуальні, тому що вона про єдність усіх областей, усіх регіонів України.
Нині в нас Різдво Божого дитяти, браття вкраїнці йдуть його вітати. Тут килимки співають, подоляки грають, Волиняк щось міркує, бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Чути довкола любі жарти сміхи, Ісус маленький в ручки б'є з утіхи. Тут килимки співають, подоляки грають, Волиняк щось міркує, бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела, щоб весело було всім, по-своєму говорім, по-українськи помолись і співати знов берись. Ісусе на сіні, дай щастя в країні, Боже, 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 долю дай.
Тож, друзі, а ви знаєте, хто ж це до вас завітав сюди? Тож така дуже-дуже скромна дівчина, та ж не представить себе, то представимо ми її. З нами приїхала, чи точніше сказати, привезла нас сюди наша подруга, артистка, виконавиця, авторка пісень дуже-дуже класних, надзвичайних, які просто дають сили і мотивують жити далі і вірити в добро. Віталія. Оплесками, будь ласка, підтримуйте. Тут на сцені зірка в нас.
А ну підніміть руку, є такі люди, які цьогоріч колядували колядку «Зірка яскрава в небі тривожному»? О, то ми сьогодні будемо її колядувати разом наостанок. А зараз ми вам заспіваємо ще одну колядку стародавню, яка називається «О, як же було із прежди віка». Ця колядка є космогонічною, тому що вона пояснює, як уявляли створення світу стародавні люди.
О, як же було із прежди віка, ой, дай Бог, о, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синєє море, ой, дай Бог, на тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святи, ой, дай Бог, радять радоньку, кого море послать, ой, дай Бог, ой, пойди, Петро, по море на дно, ой, дай Бог, та достань, Петро, жовтого піска, ой, дай Бог, та посіємо по всьому світу, ой, дай Бог, щоб уродило небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог, ой, як же було із прежди віка, Ой, дай Бог.